Доброго дня всім! Одна з моїх подруг на деякий невизначений час, а саме на час війни, виїхала з України та залишила мені 5 своїх орхідей фаленопсисів. Як почувають себе не мої орхідеї, розповім в цьому відео. По ходу розповіді буду вставляти архівні кадри, якими були рослини, як квітували. Скажу наперед, що рослин залишилось 4. Одної вже немає на сьогодні. Теж про це розповім, як втратила орхідею. Колись, можливо, публікую повне відео про ту рослину, так як зразу ж по гарячих слідах відео про те, як старалась спасти орхідею, я зробила, але не опублікувала. Також сьогодні постараюсь коротко розповісти та показати стан кожної рослини. Адже, як я вже говорила в одному з попередніх відео, жодна з цих орхідей не здорова. Чому рослини не здорові? Що з ними? Можливо, хтось з глядачів щось підскаже, чимось допоможе в коментарях. Мені важко зрозуміти, що з орхідеями. Тож розповідаю. Зазвичай свою розповідь я починаю з самого початку. Але сьогодні хочу почати з кінця. Тобто показати, як рослини виглядають на сьогодні, потім трішки про те, як вони вели себе після того, як до мене попали. А на закінчення ролику додам кілька відеозвітів, які робила для подруги в перші місяці. Тобто спочатку все було чудово. Почну з орхідеї Стеленбош. Це стандарт. Гібрид відомий давно, зарекомендував себе за багато років добре. Характеризується стійкістю, витривалістю. Нічого поганого про цю рослину на просторах інтернету я ні разу не зустрічала. Кручу верчу її перед вами, щоб ви побачили. Коренева чудова. Невеликі два листочки в моєму домі якось дуже повільно ростить. Тобто один вже виріс, другий старається вирости. Ставлю фото, як цвіла орхідея в свій час моєї подруги. Бачите, як гарно виглядають квіти. Разом з тим зверніть увагу на розетку. Видно кілька жовтуватих листів. Відволічусь і розповім, що в подруги рослини стояли теж на підвіконниках, але то була західна сторона, і після обіду рослини отримували величезну кількість світла. Тобто зелену масу вони майже не ростили. Зелені листи розетки були невеликі і жовтуваті. Ще одна з причин, чому орхідеї могли отримати стрес, коли попали на мої північні підвіконники з малою кількістю світла.
Як ви вже побачили, коренева в орхідеї чудова. Але рослина хоч і не виглядає хворою, та веде себе як дуже ослаблена. В моєму домі вона пробувала цвісти, розбудила бруньку на старому квітконосі та виростила новий, маленький тоненький квітконос. Але цвіла мало, квіти були невеликого розміру, архівні кадри перед вами. Додам тільки, що вже й старалася розбудити рослину біплантолом і HB101 препаратом. Поки що результатів немає. На жаль. Ну, побачимо, біплантол застосовувала відносно недавно. Тож буду спостерігати. А цю рослину ви вже бачили неодноразово в моїх оглядах, а також і в коротких роликах. Це Манта Міндоро. Дуже ніжний, крупноквітковий бігліп, який зазвичай розкішно цвіте в домашніх умовах. І в мене теж цвів спочатку. Цвів, цвів і пропала коренева. Те, що коренева в бігліпів пропадає, звичайна історія. Але також відомо, що ці рослини легко нарощують нові корінці. Тож Манта Міндоро теж ростить корінці від шиї. Але я вже розповідала в попередніх відео про дивну поведінку рослини. Як тільки корінці доходять до води, вони зразу ж закуклюються. Чому до води, спитаєте ви? А тому, що я пробувала нарощувати кореневу в відкритій системі по методу 12 на 12. Метод досить відомий, часто використовується. Особисто я кільком ослабленим рослинам так корінці нарощувала. Але, знову ж таки, не розумію, чому Манта Міндоро так легко ростить повітряні корінці від шиї, але закінчує їх ріст, як тільки я їх направляю в субстрат. Так. І в воді я пробувала їх відновлювати, і в кокосових чипсах, а зараз от в живому мосі пробую. І та ж історія. Подивіться на цей корінець, і на цей, і ось на цей. Всі вони чудово росли в повітрі, і всі переставали рости, як тільки доходили до будь-якого субстрату. Зараз от ще один корінець росте. Цей вже прямо сам тянеться до моху. На відміну від попередніх корінців, я його не направляла в посадку. Тож чекаю, як він себе поведе, коли дістанеться до вологого моху. Дуже надію, що рослина сама подолає свій психологічний бар'єр і продовжить ріст корінця.
Знову ж таки, я сама придумала, що, можливо, навіть у рослин, як і у всіх живих організмів, бувають хвороби психологічного плану, тобто якийсь страх ростити коріння в посадку. Можливо, після того, як попередні корінці в посадці пропали. Хто зна? Може, це лише моя фантазія, а можливо, саме так і відбувається з Манта Міндоро. Єдине, що все ж дуже може бути, що якась хвороба чи шкідник живе в цій орхідеї. Але її не видно, та все ж цей обрізаний лист показує, що не все добре. Лист обрізала в червні минулого року з ось такою проблемою. Можливо, і про цю рослину колись зроблю відео, про всі пересадки, про всі мої старання її вилікувати. Розповім всю історію цієї орхідеї. Можливо, колись, коли заквітне. Подивіться, вона немов вже бруньку пробуджує. От як зацвіте, то тоді, може, і зроблю відео. Перед вами ось така малеча. Малеча – це лиш на вид. А якщо послухати про неї розповідь її власниці, то цій орхідеї вже дуже багато років. Тобто, можливо, не їй, а материнській рослині. Не знаю, розповідь така, що це перша орхідея, яка була подарована подрузі. Через деякий час вона пропала, тобто орхідея пропала, її зовсім не стало. Але власниця рослини залишила горщик на підвіконні і періодично поливала багато років. Не хочу вас обманути, тож не скажу скільки років, не пам'ятаю, але дуже багато. Чи то 6, чи то навіть більше. І от через багато років десь під кори почала рости мала рослина. Видно, все ж діточка загиблої орхідеї. Вона виросла і заквітла, а потім попала в мій дім і теж спочатку квітла. А потім почала рости, росли листочки, корінці. Я була дуже рада. Вже уявляла, як рослина наростить зелену масу, набереться сили і буде цвісти букетами. Але якось замітила, немов два верхні гарних листи хтось присипав молотим активованим вугіллям. Що це таке дивне, подумала. Попробувала стерти, не стирається. Обробляла фітоцидом, а потім місця, які були немов присипані чорним порошком, перетворились в ось такі м'які гнилісні плями, неначе мокра гниль. Відрізала, обробила перекисом водню, потім корицею, потім ще фунгіцидом. Ну, ось так виглядає на сьогодні. Листочки ростуть маленькі, жовті, тобто наче й росте, але, може, якось теж вийму з посадки. І викопаю в топсині чи фундазолі, можливо. А можливо, хтось з глядачів щось підскаже, чи зустрічався з таким. Щось мені підказує, що якась внутрішня хвороба живе в цій орхідеї.
Ну і покажу золотого леопарда. Навіть смішно вже самій. Четверту рослину показую, і всі нездорові. Ця квіточка теж розкішно цвіла в подруги. Але вона була лише нещодавно придбана перед тим, як попала в мій дім, тобто не пересаджена, з гарною великою здоровою розеткою. Рослина цвіла, а після відцвітання доростила бутони і ще цвіла, а потім дуже гарно ростила зелені листи і корінці. Але це була єдина орхідея в моєму домі, яка пропустила сезон квітування, навіть маючи таке шикарне, як на перший погляд, здоров'я. Вона надалі вже більше не цвіла. Росла, але не цвіла. Я вже сміялась, розмовляючи з подругою, що рослина береже сили, щоб розкішно заквітувати, коли приїде її власниця. Але я все ж вирішила забрати золотого леопарда на роботу, в надії, що саме у мене на роботі рослина отримає необхідну кількість світла і зацвіте. Я помилялась. Чи то від стресу, чи то від чого, я не знаю, але через буквально кілька днів перебування у мене в кабінеті в орхідеї почало гнити місце зростання. Показую. Теж мокра гниль, як і в попередньої рослини. Тільки в цієї не на листах, а прямо в місці росту молодих листочків. Ох, купила фунгіцид Старк і нерозведеним фунгіцидом вимастила за допомогою ватної палочки середину розетки, місце гнилі, і ось так виглядає рослина. Немов продовжила свій ріст. Хто зна, ще он там діточка почала рости з-під листа. Почала, але не росте. Орхідея все ж продовжує ріст з центру розетки. Ну от і розповіла вже про 4 рослини, а про п'яту кадри фото та відео цвітіння якої перед вами вже розповідати сьогодні не буду. Якось завантажу про неї відео з архіву. Там повна розповідь. А на закінчення ролику лиш вставлю кілька відеозвітів, які робила для подруги. Всім дякую за увагу і до наступної суботи.
Привіт, Наташа. Я по твоїх орхідеях орієнтуюсь, як довго ти в Польщі. Подивилась на твої орхідеї, коли ти їх мені віддала. Ага, 2 місяці і 10 днів. Думаю, нічого собі, це як швидко час іде. Вже 2 місяці і 10 днів. Вон та малишечка, бачиш, малишечка ця маленька твоя. Вона там листочок маленький росте, якщо ти бачиш корінчики.
А ця, як з переляку порозпускала квітки, маленькі такі квітки, не такі, як ти принесла в неї з великими, а це щось вона як стресанула, почала їх розпускати одну за другу. А потім успокоїлась, і цей один бутон тримає вже 2 тижні. Може, виросте великим, розпусти. От. А оце ось цих три, що ще цвітуть, а тих дві в мене на балконі листочки наращують. Ось, Наташа, ці дві, що на балконі, бачиш? Ось ця листочок нарощує. Треба згадати, як її звати. Це така темно-сиренєва, яка всередині тако чуть біленьке. У нас вона називає. А, Стелленбош. От, Стелленбош. Бачиш, в неї було два цвітоноса, один вона вже засушила, вон я відрізала, вона його засушила. Цей ще не засушила, то я його до живої почки відрізала, до першої живої. А це оцей золотий леопард. От, оце новий листочок. І он там внутрі ще один новий листочок. Бачиш, ще один новий листочок. А цвітонос я теж обрізала, він перецвів до першої живої почки, а вона, диви, засушує цю живу, ну, починає сушити цвітонос, прямо ця жива почка така, я думала, може, вона щось наросте на ній. Прям така вона була гарненька. А походу, якщо вона почне сушити повністю цвітонос, то прийдеться його зрізати. Ти знаєш, просто жара дуже велика. Їм дуже важко. Зараз і квіткам важко, і людям важко, і квіткам важко. Ну ось, Наташ, прийшов ще один місяць. Показую тобі твої орхідейки. Зараз настав цей період, коли вони не цвітуть, а тільки наращують листочки. Так що ось цей золотий леопард, от він два листочки наростив, от один і ось другий ростить. Він раніше відцвів, то почав наращувати. А ось цей, це білий бігліп. Він довго цвів, то він от один листочок наращує. Він його ще ростить. Це твоя ця темна, темно-сиренєва. Ось вона ростить листочок молоденький. От. Всегда забуваю, як вона називається. Ну, на ній тут написано на... Забула, ладно. Малишка, дивись, сама перша почала ростити листочок і ще ростить ось. Бачиш, він дуже медленно, вона якось росте, сили в неї особо нема, видно, цієї малишечки. Так вона силу і не взяла. От.
І твій сиренєвий такий, як я на нього кажу, попкорн, ні, не попкорн. <laughs> Так, а я казала на нього чеширський кот. Якщо ти помниш, він теж відцвів вже. От відцвів, я його зрізала. І ось цей листочок, він вже почав рости. Отак от. Поки що нема чим похвалитись, квіток нема. О, дивись їх скільки. 5 штучок. Так що, бач, ще один місяць пройшов, Наташ. Отак ми місяці считаємо.